Всім привіт! Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, доєднуйтесь, хто слідкує за моїми тарілочками, будь ласочка, сьогодні в мене вівсяно-млинець в двох варіантах. Один буде зі смаколиком, інший буде солоний. Червона рибка, йогурт, огірочки, помідорчики, така фігнюшка, схожа на капусту, сирочок і божественний американо. Дівчата, всім доброго дня. День розпочався, сонячний, не сонячний, в мене не сонячний, в мене сьогодні похмурий, мені дуже це подобається. Ви подивіться, що в мене. Дівчата, щось мене укусило, не знаю, що це таке. Щось таке почервоніло. Так, ну що, поїхали. Наталі. Наталі Мельник, 43. Дивуюсь людям, яким вона ще цікава. Може, голодуючим, коли вона присмакує в ефірі гидко. Супер! Супер, Наталочка! Смачного! Дивіться, яка смакота. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. <laughs> Смачно. Наталка, дивіться. Я хочу зараз завдяки вам провести опитування. Люди, напишіть в коментарях. Якщо вам зі мною цікаво, напишіть цікаво. Якщо не цікаво, напишіть не цікаво. Ну, я подивлюся, хто зі мною на одній хвилі, а хто зі мною, а хто просто заходить висратися. <laughs> Тому напишіть, будь ласочка. У нас вже залишилось, дівчата, буквально, і хлопці, мене дивляться, і хлопці, буквально 400 підписників, і вже буде 10 тисяч, тому буде святковий мукбанг. А ви, Наталочка, якщо вам не подобається, я вже замучилась писати таким, як ви, дякувати Богу, що вас десь 1%. Вихід там же, де і вхід. Зайшли і швиденько здриснули. Все. Гарного дня. Доброго тихого раночку. 10 лет в Тае лучшие годы. Ви знаєте, я не змогла залишити ваш коментар без огляду. Я вам не хочу сказати заздрю, я хочу сказати, що я дуже рада за вас, що ви своє життя, 10 років, для вас це життя стало найкращим. Можливо, це пов'язано з тим, що ви були в цій країні. От просто я вас розумію. Я вам і в коментарях написала, я вас розумію.
Що хочу сказати, що дійсно Тай, він такий. Він або зайде, або не зайде. Це така країна, яка або так ти заїхав, приїхав, ти розумієш, моє. Або ти приїхав і сказав, ні, мені краще Туреччина, там Єгипет, Греція або інші країни. До речі, напишіть, яка країна, можливо, для відпочинку, можливо, для проживання, яка вам сподобалась. Ну, я Україну взагалі не беру до уваги. Україна – це сама найкраща країна. Ми зараз переберемо країни за кордоном. Да? Україна – це топ, перші ряди. Я хотіла вас запитати, саме країна, в якій ви перебували, можливо, у відпустці, да? А можливо, хтось переїхав. Поділіться. Доброго тихого дня. Смаколик, дівчатки, дошла я вже до смаколика. На смаколик в мене сьогодні буде, дівчата, вівсяно-млинець з йогуртом, з фруктами. Це просто смакота. І з горішками. Це просто неймовірно. Напишіть, будь ласка, як звук. Мікрофон ось. Хочу перевірити звук айфона. Напишіть, будь ласка, бо він розрядився, два відео видалила, не вийшло записати відео-відповідь. Якою мовою ви з ними спілкуєтесь? Звісно, тайською, але через перекладач. Я вам дуже вдячна за цей коментар, мене дуже часто це питають. Зараз вам хочу показати, яким я перекладачем користуюся. Якщо є інтернет, а в мене він є, я включила все. Тобто незнання мови для мене не є бар'єром. Гарного дня. Дівчата, продовжуємо. Ранок перестає бути томним. <laughs> Пише нам Катюша. О Боже, образуми, або ще цей забери, там щось таке. Катюш, я вам дуже рада на своєму каналі. Але єдине в мене питання. Що ви тут робите? <laughs> Тут з такими наслідками в своїй голові. Скажіть, будь ласка.
Люди, де ви беретеся такі? <laughs> Мабуть, це якесь таке місце, де вас всіх зібрали, закрили, забрали гаджети, забрали інтернет, а потім випустили, і ви такі: опа! <laughs> Катя, тільки не ображайтеся. <laughs> Ну, де ви таке беретеся, господи? Блогерів, ну, в Тіктоці мільйон, а то й більше. <laughs> Чого ви зачіпаєтесь на моїй сторінці і пишете свої побажання, свої рекомендації, ну, неадекватної людини? Навіщо це транслювати? Дуже мене дивують жінки, які себе не поважають. От ви відноситесь до цих. Жінка, яка себе поважає, яка себе цінує, вона ніколи не прийде на канал до іншої жінки, не буде писати, ну, всяку фігню. По-перше, їй взагалі не до цієї жінки, бо в неї є щось більш класне, до цього вона рухається. І вона не буде витрачати саме дороге, що в неї є, писати коментар. Це ж не просто прогорнула, там, дізлайк поставила, якщо тут, мабуть, немає дізлайку. А це треба залишитись на каналі, написати коментар. Ви витрачаєте саме дороге, що у вас є, на те, що вам не подобається. Чого ви так себе не любите, а, люди? Напишіть, чого ви так себе не любите? У мене завжди такі, знаєте, правило по життю, щоб що. Ви написали, щоб що. Щось зміниться? Ні. Завтра я вийду, у мене ще буде більш яскрава тарілочка, корисна тарілочка, де дівчата беруть мої сніданки, там, вечері, обіди і використовують, і знижують вагу, і покращують здоров'я. А ви сидите, мандражируєте на таких каналах, а нічого для себе не робите, саме головне, себе не любите. Чого? Хочу з вами зараз поспілкуватися, а точніше домовитися. Канал потрапив в рекомендації. Дуже вдячна вам за актив. І хочу вас попросити, у мене до вас таке буде велике прохання. Люди, кому не подобається мій канал, там мукбанги, а це буде і мукбанговий також. 50 мукбанга, 50% я щось показую, там, що мені хочеться.
Давайте домовимось так. Мені треба глядачі, які будуть мене дивитися, які будуть зі мною на одній хвилі. Мені отакі пусті підписки не потрібні. Або такі висіри, прийшов, висрався та пішов. Мені це не цікаво. Мені цікаво ком'юніті. Розумієте? Мені цікаво спілкування з людьми, які зі мною на одній хвилі, які отак можуть сісти зі мною поспілкуватися, повечеряти там, поснідати. Разом. Ми наче як на балконі сидимо, ви напроти мене. Мені отакі потрібні. А оті криси-обсірушки, вони мені зовсім не потрібні. Тому давайте домовимось так. Поки я вам даю такий шанс. Бо потім буду блокувати. Я не хочу, щоб ви оце тут ізгалялись, висірались і підіймали свою самооцінку за мій рахунок і рахунок моїх глядачів. Ви швиденько зібрали манатки і здриснули. А всі інші, кому подобається мій контент, кому подобається моє спілкування під час мукбангу, я хочу вас бачити. Я хочу, щоб ви написали в коментарях: "Оленка, ми на одній хвилі". Тому вас чекаю, а всі інші так, пока. <laughs> І полетіли.